У Миколаївському палаці урочистих подій напередодні Міжнародного дня захисту дітей привітали зі святом малечу. На концерт запросили сім'ї з прийомними дітьми, В П О, а також родини військовополонених. Наші кореспонденти також бачили святкову програму, тож подробиці далі.
Вже завтра, першого червня, увесь світ відзначатиме Міжнародний день захисту дітей. Свято, яке покликане нагадувати людству про те, що необхідно робити все можливе задля безпечного та щасливого дитинства малечі. Напередодні цього дня у Миколаївському палаці урочистих подій вітали зі святом наших маленьких містян та гостей міста.
Наші гості – це багатодітні родини з Миколаєва та Херсону з прийомними дітьми. Це дітки-переселенці з соцпритулку і діти родин військовополонених. Ну і беруть участь у цьому концерті теж діти, справжні артисти. Це Корабельний район і театр пісні Тетяни Ярової.
Ця святкова програма стала продовженням циклу концертів Палацу урочистих подій під назвою «Палац запрошує друзів». Маленькі артисти танцювали і виконували пісні, аби поділитися натхненням та позитивним настроєм з усіма дітьми.
І це свято для дітей, щоб вони бачили та відчували, що ми про них говоримо, ми їм щось даруємо, наше тепло, нашу заботу. І таким чином треба робити хоч маленькі якісь свята.
Пані Людмила на концерт прийшла зі своїми прийомними дітками. До Миколаєва родина переїхала після деокупації Бериславу, що на Херсонщині. Жінка зізнається, діти дуже тяжко переживали обстріли та окупацію, тому такі заходи допомагають хоч трохи відволіктися.
Діткам це дуже добре для того, щоб вони розвивалися, хоч щось бачили. За той час, що ми пробули там, то взагалі ніякого розвитку не було. То, думаю, зараз ми стараємося водити де що тільки можна, щоб дітки більше всього побачили. Ну, діти – наше життя. І нам цікаво наблюдати за цим всім, дивитися, як вони ростуть і як вони цим всім натхненні.
Після завершення святкової програми малеча отримала солодкі подарунки. Тож напередодні цього важливого дня варто згадати просту істину. Саме за дітьми наше майбутнє, тож необхідно берегти їх, піклуватися про їхній добробут та, звісно ж, навчати важливих речей. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».